Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і пів червня минуло. І наші буряки та морква вже зміцнили та почали нарощувати коренеплоди. Але без підтримки ґрунту вони будуть дрібними і несмачними. І зараз критично не перегодувати, а підтримати їх. Тож друга половина червня та початок липня – це важливий рубіж у розвитку цих коренеплодів. І від правильного харчування зараз залежить розмір і якість їх врожаю. Адже що зараз відбувається? Морква переходить від росту листя до потовщення кореню. Відбувається активне накопичення каротину і цукрів. Також і у буряка починається інтенсивний рост коренеплоду, накопичення сахарози в клітинах та формування щільної м'якоті. І саме в цей час ми використовуємо зольне підживлення. Це мінімум азоту, акцент на фосфор і калій, які так необхідні моркві та буряку у другій половині літа. Для приготування настою нам буде потрібно деревна зола 1 склянка, 200 грамів на 10 літрів води. Розчиняємо, добре перемішуємо, залишаємо на ніч. Далі проціжуємо, додаємо пів склянки 9% оцту, чекаємо реакцію 10-15 хвилин і далі вже використовуємо. Поливаємо ввечері по вологому ґрунту усі грядки з морквою та буряком. А гущу теж можна буде розподілити по поверхні грядок. Норма поливу 1 літр на 1 квадратний метр посадок. Через 2 тижні цей полив бажано повторити. Це дуже гарне підживлення моркви та буряка, особливо після 20 червня. І це запорука отримання якісного врожаю. Тож не пропустіть цей момент, бо вірне підживлення саме зараз забезпечить вам найкращий врожай подалі. І пам'ятайте, що ці коренеплоди культури тривалого вегетаційного періоду, тож інвестиції в їх підживлення зараз окупляться якісним врожаєм восени.